Добрий вечір. Моє ім'я Юлія, і в рамках курсу «Казкотерапія» та сертифікації хочу прочитати свою власну авторську казку, яка називається «Лялька-мотанка та цілющий шлях». Ця казка для роботи з підлітками та дорослими. Проблематика в ній розглядається – це робота з втратою, тривогою та синдром подразненого кишківника. Почнімо. У далеких синіх горах жила лялька-мотанка, а по сусідству з нею баба-знахарка. І коли зозуленька принесла звістку від доньки знахарки, що та захворіла, баба-знахарка одразу пішла просити про допомогу в сусідів, щоб віднести доньці лікувальні трави, бо сама вона була вже дуже старенькою і не мала сил провідати доньку. Лялька-мотанка була чуйною, доброю, та й жили всі по сусідству дружньо і допомагали один одному. Вона й погодилась. Одягнула вона свою найкращу святкову вишиванку та коралі, поклала лікувальні трави до тайстри і вирушила в путь. До будиночку доньки-знахарки вели два шляхи. Один короткий – від світанку до смерканку, де потрібно було пройти густий ліс, перетнути річку, перейти квітучу галявину життєдайним джерелом. Або довгий, який займав 3 дні і 3 ночі. Лялька-мотанка обрала короткий шлях і вийшла на світанку, коли сонце ледь-ледь забарвлювало верхівки гір багряним кольором чорнобривців. Все навкруги лише прокидалося, подекуди хмаринки відпочивали на верхівках гір, як маленькі пухнасті кошенята, співали пташки, і легенький літній вітерець гойдав траву, а вона була вкрита рясною росою, що обіцяло ясну погоду. Знахарка попросила зозуленьку супроводжувати ляльку-мотанку, щоб тій було легше знайти шлях. Лялька-мотанка йшла, наспівувала пісеньку, була весела і рішуча. Сонце підіймалося дедалі вище, ставало спекотніше, але лялька знала, що в спеку вона йтиме через густий ліс, тож він і стане її прихистком. Лялька-мотанка рідко ходила цим лісом, але знала, що усамітнено там живе баба Яга у своїй хатинці під назвою Страх. Ідучи лісом, не зустрітися зі страхом було неможливо. Проте вона була сміливою і вірила, що подолає будь-які перепони, бо мала мету і вірну супутницю Зозуленьку. Так вони йшли з Зозуленькою, наспівували разом пісеньку. Баба Яга побачила ляльку-мотанку і дуже розлютилася, почувши її спів, бо щойно задрімала. Баба Яга хотіла зробити з неї подушку, подумавши, що тоді подушка співатиме її пісеньки. Раз лялька-мотанка така щаслива, то й вона стане щасливою.
Вона стрибнула в свою ступу і перегородила їм дорогу. Лялька чемно привіталася з нею, але баба Яга тільки ще дужче розлютилася, бо не мала вона радості і спокою в серці. Та не сталося так, як хотіла вона, бо зозуленька непомітно пурхнула на плече бабі Язі і стала тихенько наспівувати їй пісеньку, яка заспокоїла серце баби Яги, і вона погодилася пропустити ляльку-мотанку далі по дорозі. Але в обмін на святкову вишиванку. Лялька любила свою вишиванку, але її життя було дорожче, і вона знала, що зможе вишити нову, ще краще, коли повернеться додому. Зробивши вдих і видих, вона погодилась на такий обмін, віддавши вишиванку, лялька-мотанка з зозуленькою рушили далі. Вони вийшли з густого лісу, і на їх дорозі була річка з сірим каменем під назвою Смуток. Там жила Кікімора, яка також хотіла скривдити ляльку-мотанку і зробити з неї комірець, бо точно з такої тканини, як була лялька-мотанка, вона бачила прикрасу у подруги, але нікому не сказавши про свої бажання, вона тільки засмутилася і впала в смуток. А відчай давав їй біль у живіт, і живіт її квакав, наче жаба. Але й вдруге зозуленька заспокоїла своєю пісенькою темну силу, і Кікімора погодилась відпустити їх в обмін на коралі ляльки. Бо вони були красивіші за той комірець. Лялька-мотанка знову зробила вдих і видих, віддала коралі за життя, і пішли вони далі. А далі шлях пролягав повз квітучу поляну та кришталеве життєдайне джерело, де вони вмили личка, випили життєдайної води, набралися сил. А тим часом їх дорога вже добігала до кінця, бо за квітучою галявиною жила дочка знахарки. Так завдяки вірі в себе, свій шлях, лялька-мотанка разом з зозуленькою знайшли вихід зі складних ситуацій, врятували життя, а сама лялька дізналась, що вона смілива та сильна і разом з друзями завжди легше і веселіше долати шлях. Сонце вже потроху ховалося за небокрай, завершуючи свій денний шлях світла, щоб завтра почати нову історію. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво або цінно, чекаю на ваші коментарі під цим відео. Дякую.